Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сянде в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться полем туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії, зможеш холоду в росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
А якщо б тобі довелось не просто привітати жінку зі святом, а здивувати, вразити її, що б ти зробив?
На мільйон троянд у мене грошей нема, на кругосвітню подорож також. З парашутом стрибати чи під воду пірнати і сам би не став, їй не дозволив. Засипати цукерками не варто, бо солодке збільшує вагу, а це для жінок усіх вікових категорій гірше війни. Навіть не знаю, що придумав би.
Тоді рекомендую тобі вдатися до послуг чарівника.
<laughs> Ти це серйозно?
А чому б і ні?
Да ладно.
All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm no phantom man I used to be. The Over me, oh yesterday, and suddenly, why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday. Love is not so easy game to play. No, I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday. Love is not so easy game to play. No, I need to place to hide away. Oh, yesterday, and suddenly.
Поспішай, цікався, як життя, завжди допомагай, коли потрібно. Розказуй їй про свої успіхи і невдачі. Вона завжди за тебе порадіє, підтримає, разом з тобою і поплаче та теплим ставленням зігріє. Шануй її, поганим словом не образь, бо мамі потрібна так твоя любов.